Как будто мы разрезали.
Е, можна.
Да, то есть мы разрезали, разрезали раз, разрезали два.
Рубашку можна різати.
Крики людей та лічені хвилини на порятунок. Медики сто двадцять восьмої бригади ТРО Збройних сил відточують навички допомоги пораненим. Шість днів військовослужбовці вивчали теорію, а нині проходять практичний іспит. Усі події максимально наближені до реальних під час бойових виходів.
О, я трехсотый тяжелый.
Ми застосували силіконову маску на обличчя, яка е, вона симулює опіки дихальних шляхів. Плюс тут є кевларовий воріт і е, така собі симуляція ділянки між щитоподібним та перснеподібним хрящем.
Для більшої ефективності та занурення в ситуацію використовують манекени з різними типами травм, резинові накладки та штучну кров.
В нього є влаштований динамік, до якого можна підключатися по блютузу, він може кричати як реальний постраждалий. На ньому можна відпрацьовувати проведення декомпресії при станах напруженого пневмотораксу, можна проводити крікотиреотомію при непрохідності дихальних шляхів.
Алло, не, от- не отвечает. Делаю, делаю на боль, проверяю.
А одразу будете на біль?
Да. А, не-не-не-не-не, не-не-не, не, не сразу на боль.
Іспит приймає старша інструкторка Кароліна. Жінка за освітою анестезіологиня, а з початку повномасштабного вторгнення ер еф проводить навчання з тактичної медицини.
Щоб наші військовослужбовці мали знання та навички для порятунку важких постраждалих.
Где оно там? Вот оно.
Я запомнил.
О, затиснув.
Медик Никита каже, з подібними ситуаціями стикався і під час служби. Додає, найперше, з чим треба боротися під час порятунку бійців – це стрес.
Стрес діє не тільки на медика, але й на всіх він діє негативно, тому що він поніжує, знижує наші навички.
Курс націлений на досвідчених медиків та інструкторів. Помічник начмеда сто двадцять восьмої бригади ТРО Олександр каже, до цього кожен уже проходив навчання. Та навіть попри величезний досвід, такі тренінги необхідні, каже чоловік.
В бойових умовах ми з рівня своїх знань падаємо на рівень своїх базових навичок, своїх безумовних рефлексів. І е, навички такмеду, вони досить складні, і їх треба довгий час відпрацьовувати, щоб вони були на автоматизмі.
Кожен учасник після іспиту отримав сертифікати міжнародного рівня, які розроблені країнами НАТО. Поліна Паламарчук, Анастасія Овчаренко, Суспільне новини, Дніпро.